Привіт, дорогі друзі. Знімаю вам знову таке коротеньке відео. Може, воно кому й допоможе. Перше хочу вам в цьому відео показати до попереднього відео про висоли, бо там я не зміг зняти вам кінцевий результат, так як кладка повністю ще не висохла. Ось ми приїхали на другий день і дивіться, ми маємо ідеально чисту кладочку. Дивіться, взагалі нічого, ніякого п'ятна. Ну, все просто, ото вверху ще там піна, ну то ми туди дойдемо. Ще ми не знаємо, як воно там буде, чи тут буде наклеюватись сантиметрів 3 пінополістиролу, чи ще не буде, нічого не знаю. Але розчин і висоли ця наша очищувач наш прибрав на відмінно просто, друзі. Тому рекомендую ще раз саме цей розчин. Він працює. Я його перевірив вже разів 3, вже зняв вам відео, все чудово працює, ніяких висолів. Тому рекомендую. Ну, повернемося до нашої ж теми. А тему я хочу на цей раз зняти таку вам. От як ви зачалюєте шнур, вірніше, як наша команда зачалює шнур на нашу кладку. От ми бачимо зачалений у нас шнурок. І я зараз застрибну туди наверх на наше рештування і покажу, що ми зачалюємо на кутах двома методами. Ось ми, друзі, бачимо перший такий метод. Це на булавочку. Да? Шнур ми забиваємо, де вам зручно. Можна в нашому випадку він забитий на колону. Також можна забити десь його в стіну. Там. Завертається він на цю лінію, і от через отаку булавочку він зачалюється, от ви прекрасно все бачите. Шнур ідеально зачалений. Але ми ще й собі... Є там різні кутики, я це, друзі, знаю прекрасно. Там є спеціальні кутики продаються, але в мене їх немає. Купляти я їх не збираюсь. І тому я зараз вам покажу, який ми зробили власноруч. Ось, дивіться, будь ласка. Нічого такого <laughs> складного немає. Просто три дощечки треба з'єднати між собою їх. Так, я знаю, що є, продаються спеціальні причалки, зроблені з пластмаси, продаються вже з готовими шнурами. Але я не про те. Я про те, як зробити можна самому приспособлення за буквально півхвилини і працювати. Якщо у вас є можливість, купіть і працюйте. Так, що нам потрібно? Нам потрібна отака дощечка, можна й меншу. Ну і отакі два кусочки. І просто їх взяти і прикрутити більш-менш рівненько. Все. Ну і запиляти ось отаку ось під шнур полосочку. Щоб туди шнур вставлявся і щоб він не бігав туди-сюди. Все, Андрюх, прикручуй. І погнали.
От і все, нема нічого складного. Шурік, 4 саморіза і 3 дощечки. Ну і кажу ж, чим запиляти. Ось так прорізати під наш шнур, щоб він не бігав туди-сюди. І все, і виставляємо. Вставляємо нашу дощечку цю. Ні, Андрюх, переверни ж її. Да. Дивіться. Все просто круто. А тепер, Андрюх, потягай її вгору вниз, ну, на кожен ряд. Дивіться, вгору підняли, виставили на той ряд. Тепер вниз опускай. Працює просто чудово ця система. Ще опусти. Дивіться. Просто їздить туди-сюди. Оп. Чудово, міліметри, все просто круто, міцно тримається. Тому рекомендую, якщо не бажаєте витрачати, скільки вони там стоять. І то, я пластмасовими ніколи не працював, не знаю там. Здається, 150 гривень. Ну, я не знаю, як з ними класно працювати чи ні, як вони тримаються. Ну, не знаю, я вам нічого про них не скажу. Може, колись і куплю, навмисно зніму вам відосик. Але ось я рекомендую, ось такі дерев'яні. Її можна взагалі в половину менше зробити. Це просто які ми дощечки знайшли під рукою, да? А їх можна взагалі зробити там на 2 ряда цегли, тобто 15 сантиметрів. І все. Вона велика не потрібна нам. Тому, друзі, рекомендую. Чим, значить, краще оця наша дерев'яна причалка? Тим, що ви зачалюєте на сам кут. Сам кут у вас завжди буде, в принципі, ідеально рівний, якщо ви гарний майстер, стараєтесь, міряєте. Бо якщо на булавочку зачалювати, да, як в нас на тому куті, все одно ото штроба ота горизонтальна, вона може все одно кудись гульнути туди-сюди, так як ми маємо не дуже рівну цеглу. Так, я кути заводю, я там натягую шнури, направлення беру. Я навіть по рівню там не дуже міряю, бо є проблеми там. Цегла, ну, крива, да, ось. Тут маємо таку невеличку ямку. Тут ось дивіться, вона трохи випукла, там навіть в двох місцях. Ну, є проблема. І тому ви завжди можете гульнути туди-сюди. А так, якщо ви по самому куті будете зачалювати, отакою дерев'яною причалочкою, у вас все буде круто. Все, друзі, всім гарного настрою. Не забудьте ж, будь ласка, підписатися, так як ми починаємо скоро нові об'єкти, і там буде дуже цікаве відео, і їх буде досить багато. Ну і що, і треба нам, значить, зараз ось зачалити на цей ряд. Беремо ми ось наш молоточок, чи кирочку, що там у вас. Це я що знайшов, що під рукою було. І дивіться, друзі, будь ласка, виставляємо ось ідеально по нашому ряду.
Це тут чудово, бо тут працював майстер. <laughs> Так, і ми бачимо, що все просто круто. Все добряче. Тому рекомендую, друзі, таку штуку я вам. Я ще раз кажу, ви її зробите буквально за півхвилини, хвилину. І будете чудово працювати і не мучитись за тими булавками. Не знаю, ми часто працюємо із булавками, але з булавками там є проблема. Там може вирвати її. Бувало в нас таке неодноразово в команді, що виривало і руку розбивало. Ну, є там проблема. Є. Дуже там шнур не натягнеш. Там починаєш тягнути шнур, і та булавочка просто виривається. Тому я ж все-таки рекомендую такі причалки з дерева. Про куплені, ті, що ви можете купити в магазині, я вам нічого сказати не можу, бо я з ними, чесно, за 23 роки ні разу не працював. Все, друзі, до зустрічі. А ми працюємо далі.